Всім привіт! Херсонщина на проводі. Сьогодні двадцять шосте серпня. Так, їду в Кривий Ріг туди й назад. Ну, як туди й назад? На кілька днів, а там як вийде, як е, карта ляже. <laughs> Зараз десять сорок. Зараз настав такий час, що нічого наперед не загадуєш. Як буде, так і хорошо. Так, їдемо польовими дорогами. Цей раз будемо їхати якоюсь іншою дорогою, трошки вам познімаю по путі. Коровки у нас є, бо кажуть, нема коров. Єсть.
Просигналю, щоб він улетів.
Красавчик. Ви тільки гляньте, який він красивий. Степовий орел, символ Херсонщини, і він, по-моєму, занесений в Червону книгу. Красунчик.
Ну, бач, якийсь фермер серйозний очень, диви.
Фермерське хазяйство якесь.
Два комбайна, вже якась ця.
Так, туди дорога на Берислав. Бериславчик, боже, там таке робиться дуже страшне. Сюди їдемо далі. Хто з наших країв знає, що місто Берислав, районний центр на березі Дніпра повністю обстріляний, зруйнований, там руїни, як і прибережні всі села. Людей там майже немає, обстріли весь час. Це просто якесь жахіття, що там робиться. Ну, це ж над дорогою все оріхи. Так може тут оріхи хороші будуть. Надо буде при... приїхати. В сезон оріхів та назбирати може. Що ці стрілки означають, Олег? Туди-сюди. Що це воно таке? Перестраюватися можна чи що?
Направление, наверное, поворота.
І отут ось.
Не, може, що отсюда вони йдуть.
А це сюди. Може, там же ж поворот сплошна, може, стрілка показує, що там буде сплошна. А ось дивися, теж тут
А це ще не чудо.
поле таке зелене ще, маленьке. Це все оріхи по обидві сторони. Боже, як гарно, да? Такий простір, поля, небо синє, і поля ухожені. Гляньте, яка красота.
Так, їдемо іншою дорогою, не через Велику Олександрівку. Там дуже-дуже погана дорога, їдемо другою дорогою. Я не знаю, якою. Що це таке, глянь, дуже прильоти чи побито все.
То на, то на Снігирьовку дорога.
А туди, да, на Снігирьов.
А ось сюди дивись, страхіття.
Боже, а ось глянь. Ой, там вінок, мабуть, люди загинули.
Прилетів. Да, ну.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Все, розруха. Що це за, се- за село? Інгулець річечка. А там такий мостик подведений, мабуть, риби ловлять.
Ну да, то ж люди собі поробили, що вже.
Ну да, прям від дому. А ось глянь, боже, ромашка, як ти кажеш. Ну, це вже негодне. Воно вже не виросте.
Конечно. Конечно.
Тут дорогу зробили. А ми ж вроді би тут їхали, да, от той раз?
Да, ну, один раз. Ну тільки не, не прошлий раз, а поза.
Тут ремонтували. Позапрошле. Ремонт дороги йшов. Бачите. Люди стараються, сіють, садять. Тобі не кажеться, що ця дорога якась вузенька? Ну, стандарт же ж должен бути. Це, мабуть, стандарт, да? Чи ні?
Я не знаю. Ото пшеничка не кошена, да, я, наверное, що вроді стерня колоски стоять.
Не кошена пшениця, мабуть, вона ж теж вигоріла.
Нема що колоски.
Пшениця. Там якісь он дома були б розрушувані. Чи кошена? А, кошена, то стерня така висока.
А, кош, кошена. От, ото так покош, покошено.
Да.
То комбайн так косив, маси немає.
Ну, да.
Та вона така узкувата, не сильно.
Узкувата дорога, я ж тобі кажу, навірно, накрали грошей, дорогу не розширили як надо, як обично у нас. Ми як будемо Криворожський район, скажеш, де межа.
Там написано буде.
Написано. Бачите, культивірують. Херсонщина наша, яка вона гарна. Все. Це від машини камінь може відскочити прямо в вікно.
Так воно якесь це, ти бачиш? Якийсь велосипед їде, чи, блядь, коте мотоцикл, блядь.
Обганяй його.
Так, е, може, дід якийсь з велосипедом посереді дороги їде, гляньте.
Диви, по центру дороги їде.
А ну, видно його чи ні? От, глянь. Ага. Та, вот чи захмелений, чи що.
Є, там, є- там є дорога туди чи ні?
Дідушка, що ж таке? Чи поламався, чи що?
Блять, вона
Може, йому погано, треба помощь йому.
та тут співає.
Розчищає дорогу. Встречно-поперечно. Ще не розминися.
Дають ось капот.
Вона ровненька, ну от другої машини може камінь попасти в вікно. Тоді стекло міняти треба.
Видно, що не.
Ну да, трошки раніше це дорогу зробили. Ну і нічого, зроблять і той кусочок.
Видно. Ну, видно, що стара, ну як стара. Наверно, год назад чи коли.
Угу. Там впереді теж ремонт іде, да?
Що?
Кладуть асфальт, роблять дороги.
І сюди їдуть, туди.
А, запах этот, да? Бітом чи як?
Бітум, да.
М-м, мені пахне. Я люблю оці запахи всі, такі. Бензин, соляра, оці краски, я це все люблю нюхать. Якби можна було пити, я пила б. Не знаю, що, що це таке. Потихеньку роблять і зроблять. Будуть хороші дороги. То ще прям до дороги. Та впритик до будинку, да?
Кладбище прямо рядом біля будинку.
Це чи ферма була, диви, все розрушено. Нічого живого нема. Ой, а тут така дорога погана. Може, тут теж зроблять. Дойде очередь.
Ну, це, ну, це самий хужий участок.
Це Бериславський район іще. Глянь, тут які калюжі, Олег. Тут добре злило. І соняшник, наче тут трохи, ой, трохи кращий. Так відео трошки поскакає, пробачте. Гляньте, які калюжі ось в людей. У нас теж злило туди. Трохи, ну наче тут менше, тут більше.
Довго злило.
Глянь.
Прям як ото Може, за руль сядеш ще?
Та ні, не хочу. Ну, не розгонишся по такій дорозі, я не люблю їздити. Я люблю, щоб розігнатися. Олег, ще довго це така дорога буде?
Ні.
А оце дуби, вроді би, да? Диви, листочки, як на, дуб, на дубові похожі. Ой,
Ну да, це є таке.
це дуби, я роздивилася. Це можна піти було б попритулятися до дубів, але там, бачите, не знаю, чи вам видно, ленточки висять. Це значить помініровано і не провірено.
Так он, так воно окопи пориті, я бачу.
Окопи тут пориті, там видно, що це ленточки. Це значить, що туди не можна заходити. Які тут калюжі, хай Бог милує. З поля хороші шляпки такі у людей. Навірно, дощі були тут. Не то, що у нас там ні одного доща за літо. Сімочка красива. Тільки що бур'яни, як вони косить будуть, воно ж буде мокре. Якесь село, хто знає яке.
Коровку де в тіньочку прив'язали.
Ну, да. Ну, ви біля двору люди прив'язали, а то
А не, блядь, вивернуть в поле, блядь, ні трави нема. Все сухе і ще й сонце пало, блядь.
де не говори. Така дорога хороша.
Якийсь фермер живе, а, бачиш.
Угу.
Ледве вирішив.
А ось дві кори... коровки, глянь, які вони красиві. Такі білі п'ятнушками.
А воно рябе диви.
Такі рябенькі. Так, ще одне село. Тут хороша дорога. Газ. Газ есть. Диви, розметочка, все як положено. Такі домики.
Ухожено так у людей. Це ж ще Бериславський район далі. Бериславський район.
Та ну що тут же других нема районів.
Це що, з'їжджаємо опять на погано, да? Чи така вона насипом дорога. А небо, гляньте, яке красиве. І ось це поле таке здоровенне теж, гляньте. Нічого хорошого немає. Вообще наш край в таких обитках. Гляньте, що робиться. Соняшник буде по золотій ціні. Зараз уже вроді би по двадцять гри-, двадцять тисяч за тонну. Ну, кажуть, що буде ще дорожче. Гляньте, вода. Олег, це Інгулець?
Ну да.
Гляньте, як красиво бурлить, як наче
Так ось дивись, Херсонська, бач.
он Херсонська область. Ворошський район оце. Один гульця. Ну, так от тут дорога трохи нічого, да? Шестерня. Ось теж, гляньте, прив'язали під сонцепьоком. Ну, хоч зараз не так жарко. Криниця у людей. Щось тут такий затяжний поворот, да? Дерева так как би підкрадуються, да, до дороги. Треба їхати посередині, бо буде шурхать по машині ветки.
Так, конечно, їх треба ж обпилювати ці ветки, вони ж дивись.
Та хто їх там буде підпилювати? З'їдають так, бачите, дорогу дерева.
Ну, так обочини вже нема, побачиш.
Ну да, обочина поросла. Широка. Олег, ти їсти хочеш? Ми не будемо перекусувати, чи вже, чи вже як приїдемо на квартиру щось поїмо.
Ні, вдома вже.
Боже, таке небо синє, красиве. Я завжди на небо звертаю увагу.
А що сьогодні за день?
Вівторок.
Вівторок. Вже якось дні, дні якось уже поперепліталися. А церква така виблискує. О, дивись, там в церкві такі он рози ще квітнуть. Поливають, навірно. Що то жарко стає.
Така температура двадцять один градус.
двадцять один.
Виїжджали, було двадцять п'ять, двадцять чотири, а це двадцять один, ще тільки що
Ні, ну у нас же ж там тепліше на Херсонщині, тут южніше ж там у нас, хоч, хоч і, і рядом.
ну, ну, два, двадцять три, а тут було двадцять один перед цим.
двадцять три. Боже, що це таке? Якийсь мопед?
Та таке ще ж придумали.
Піндюрочка. <laughs> Ну, транспортное ж средство все равно считается.
Ну так, так само треба його пропускати, його ганять.
Надо. Ну, я сомневаюсь, что в неї там есть права на ту піндюрку, да?
Вже не треба проводити.
Не надо права? Ну, так все равно ж правила надо соблюдать. Тоже поля в Криворожском районі негодні, соняшник. Ну, вам не видно за посадкою. Таке, гляньте, вообще негодне дуже. Страшне, що робиться в цьому році з соняшником. Та й зернові неважні були. Ой, страшне. Тут уже так по, е, по- по-другому, да? От, от як ті холми називаються? Терикони чи як?
Ну, не, навіть.
Терикони, да? Вже трохи по-другому все, ніж у нас. Якщо нас обганяють?
Ну, я ж не спішу.
А ну, догони їх давай.
Я чого?
Це якби я за рулем була, нас би не обігнали. Кривий Ріг.
Це що не він без цього, без людей.
Привіт, Кривбас. Під'їжджаємо. Скільки зараз?
Три роки живемо в Кривому Розі, місто для нас стало вже як рідне. І радуємося, і переживаємо за нього, як за свій Херсон. Щось перерили, чи строють, чи що.
Та ще як обично потекло щось.
А, може, труби кладуть.
Труби, блядь.
Вон трамвайчик чи застряв. Я, кстати, ще тут не каталась на трамваї. Надо буде десь поїхати на ньому. Що то красне все время попадається. Метуть вулицю. Може, хто приїде. <laughs> Ну, взагалі-то листя вже, дерева жовтіють, листя падають. Падають югок. Це ось виїхав з е, второстепенної. Без поняття, що треба пропускати, що ми, ми притормозили хорошо, що внимательні і правила знаємо. А от вилетіло отак от. Таке чорті що. Бензин п'ятдесят вісім дев'яносто дев'ять, а Д Т п'ятдесят п'ять дев'яносто, п'ятдесят шість гривень. По сорок сім ми в Снігирьовці знайшли. Металургійний район. А що ми будемо за ним плентатися? Воняє. Боже, тут така движуха сьогодні.
Обратно. Обратно красний, ти бачиш?
Попадаємо весь час на красний е, світофор. Куди цю п'ятерку написано евакуатор? Наверно, на этот, на запчасті.
На станції, на станції.
Та куди воно страшне вже? Глянь, ржаве. Хто на ньому буде їздити вже? Глянь, які тут тополі красиві.
Серебристий тополь.
Е, Серебристий тополь, да? Прям так алея. Гарно. І тут ось, глянь, тополя.
І що, видать, там ну, прибившим таким.
А тут, глянь, теж дорога нова.
Ну, зробили, да.
Зробили дорогу. І дорогу, і бордюри.
Да.
Бордюри нові. Тут і, і, тут і старі були непогані.
Юрину. Такий тротуар диви. Понти.
Понти ганяють.
А, так ні, він ось це. За ним, ото ж він ці.
Ну, а чого ж він не перестроївся?
Ну так не треба ж перестраюватися тоді це, блядь.
Ну, потому що надо всегда перестраиваться.
Ні, конечно.
А тут ось диви, Д Т п'ятдесят два, п'ятдесят сім. Дві ціни, а чого так?
Не, ну це може бути зимнє, може бути літнє. Де євро, де ге.
Ну, да. Пам'ятник стояв, туди його. Я вже не пам'ятаю.
Горького, Горького.
А, Горького зняли. Почти на місці. Дякую всім за увагу, за коментарі. Бажаю всім здоров'я, добра, мира. Бережіть себе. Пока-пока.